Друзі, вітаю! Сьогодні ми знову на каналі Alumni Talks powered by U C U Business School. І сьогодні в нас в гостях Ігор Блистів. Думаю, що в Ігора насправді є доволі багато ролей, і які органічно вписуються в цей кадр. Ігор – директор з маркетингу та інновацій компанії «Кормотех». Я думаю, що якщо у вас є домашні тварини, ви точно, ви точно є клієнтом компанії «Кормотех». Ігор також директор магістерської програми з маркетингу в бізнес-школі Католицького університету, а також Ігор є засновником ком'юніті маркетологів U A Marketing Club. Мене звати Тарас Василишин, я є випускником Key Executive M B A двадцять четвертого року, а також я є S E O та співзасновник компанії Panem. Ігор, вітаю.
Привіт.
Про яку книжку ти би хотів сьогодні розповісти?
Сьогодні я б хотів поговорити про книжку, яка, як на мене, є базою для будь-кого, хто хоче працювати на рівні стратегічного маркетингу. Це книга Роджера Мартіна «Безпрограшна стратегія».
Та, насправді мені видається, що це дуже цікавий вибір, і ну, саме це дає такий тобі стратегічний погляд на маркетинг, а не на якісь, якісь тактичні інструменти. Але от саме чому ти вибрав саме цю книжку? Тому що мені видається, що от книг там з маркетингу є доволі велика кількість. От чому саме ця книга впала тобі на вибір?
Насправді, мені дуже імпонує підхід Роджера Мартіна до розуміння стратегії. Він один з тих, хто говорить про роль клієнта в, в компанії, про, про важливість бути клієнтоцентричними. Він мені тут дуже перегукується з Адріаном Сливоцьким, який теж каже, якщо у вас є час і немає грошей, йдіть говоріть з клієнтами. А Роджер Мартін тут йде навіть трошки далі. Він каже про те, що клієнти – це, по суті, ті, які такими є такими собі арбітрами, і якщо компанія правильно грає, вибрала хорошу стратегію, вона змінює поведінку споживача таким чином, що споживач робить вибір. І мені здається, що це найбільш точне визначення оцього стратегічного маркетингу, якого трохи не вистачає в, в Україні, та й зрештою в світі теж, мені здається, що його трошки бракує.
Ну, тому що мені здається, що багато хто в першу чергу фокусується і каже, хто мій конкурент, з ким я буду боротися. А ну, ми, до речі, доволі багато це часто бачимо, коли ми е, питаємо різ-, компанії різних розмірів, ми питаємо, кажемо, а хто ваш клієнт?
Угу.
А що ви для цього робите? То, ну, часто буває, що компанії і стартапи, і насправді якісь доволі великі корпорації, вони не задумуються про це. Вони задумуються про те, з ким вони конкурують.
Угу.
І отут питання, чи, ну, власне, чи вони можуть таким підходом насправді будувати саме цю клієнтоцентричність. Тому мені, мені видається, що ця книга справді має такий доволі правильний mindset.
Угу.
Я думаю, що, можливо, ти трошки більше розкажеш про автора цієї книги, тому що, ну, мені здається, що, е, скажімо, Теорія – це завжди добре, але от якраз в форматі цієї книги, то тут дуже велике значення має якраз хто саме написав її.
Угу. Взагалі, Роджер Мартін – це стратег, він досить багато пише про, про стратегії, він, по суті, є автор фреймворку Where to Play, How to Win. Він багато пише і публікує свої статті на Медіумі і в LinkedIn. До речі, вчора я дізнався, що він теж працює з Korn Ferry, одною з найбільших світових компаній, які допомагають робити оцінку персоналу і взагалі з, допомагають з Human Resources. Тобто, по суті, він є тією людиною, яка дивиться і вивчає питання стратегії. І чим цікава книжка «Безпрограшна стратегія», тому що там насправді є два автори. І другий автор – це людина, яка працювала довший час в Procter енд Gamble, і вся ця книжка, вона написана, чим вона теж цікава, бо вона написана в співавторстві, і багато прикладів в цій книжці, власне, про кейси Procter енд Gamble. Чому це цікаво? Тому що це компанія, яка має великі ресурси і може багато інвестувати в бренди, і він показує, як взагалі е, підходити до стратегії, як вибирати поле гри, яким чином конкурувати. І оце, мені видається, є найбільшою цінністю, бо це не теорія, а це не погляд однієї людини, а це, по суті, така ґрунтовна робота, з одної сторони, людини-стратега, з другої сторони, працівника Procter енд Gamble, який, якби це все проживав, ну, вони разом це впроваджували на практиці, тому це і має там великий практичний, велике практичне значення.
Ну от мені я якраз, власне, чому задав це питання, тому що тут дуже цікавий симбіоз. Ми дуже часто бачимо якісь такі доволі полярні ідеї, де є або теоретик, або практик.
Угу.
І зазвичай між ними є дуже великий gap. Тобто вони по-різному це розуміють. От мені видається, що тут оце поєднання, я думаю, що в процесі написання вони мали доволі багато дискусій про те, що чому сталося саме так і так, і мені здається, що це от саме тому така доволі практична, з одного боку методична, а з іншого боку максимально практична книга.
сто відсотків.
Окей, можливо, ти би хотів розказати якісь такі головні свої е, ідеї та інсайти з цієї книги, насправді, які тебе вразили.
Ну, взагалі, для мене персонально ця книга, вона розібрана на цитати, я її читав в електронному вигляді, і коли я, там, в мене є якісь питання по, взагалі по, страте, по стратегуванню, я повертаюся до цієї книги, відкриваю там прям закладки, читаю, і в цілому, що мені тут сподобалося і на чому я би хотів там наголосити. По суті, Роджер Мартін, він говорить про те, що є три таких, ну, там, три важливих е, теми, довкола яких він це все формує. Перше, це про клієнтоцентричність. Тобто він постійно повертає нас до питання клієнтів і до питання вибору клієнта. Тобто нам потрібно, як компанії, постійно виходити не з наших бажань, не з конкурентного поля, а з е, споживача. І він велику роль відіграє, власне, вивченню свого споживача і розумінню реальних його глибинних мотивів і потреб. Це перше. Друге, він дуже гарно говорить про те, що, ну і це в основі його фреймворку, це компанія має вибрати, де вона грає. Тобто поле гри відіграє там фундаментальне значення, тому що воно як лінза, воно показує, на якій території компанія буде грати. А це головне питання стратегії, що ми робимо, від чого ми відмовляємося. Бо часто, коли я спілкуюся з підприємцями в Україні, то вони так говорять, що в нас є стратегія, звісно, але ми ще і тут, і тут, і тут, і ще трошки отут, ну, і, а там ми будемо робити це там зовсім, зовсім, зовсім трішки. І виходить, що це не про стратегію, це про те, що ми хочемо бути всюди, і, можливо, десь воно вистрілить. Ну, Роджер Мартін, він трошки про інше говорить, і він, власне, фокусує на тому, що виберіть поле гри і зрозумійте, де ви будете якісно це все змінювати. І третє, це, напевно, про е, прагнення до перемоги. Він багато про це говорить, що насправді компанія хоче змінити. І тут теж дуже цікава історія, тому що він багато про це говорить не з точки зору, там, як більшість компаній думає, там, доля ринку, місце, місце на ринку чи, чи доля в сегменті. Він каже, ні, давайте ми поговоримо з вами про споживача. Як ми хочемо змінити його поведінку? Як ми хочемо зробити так, щоб він а, поміняв свою поведінку і почав нас вибирати частіше, або нас вибирати найчастіше, або тільки нас. Та? І це дуже кардинальна зміна майндсету. Я пробував, ми коли там робили стратегію нашого одного бренду, я собі пробував думати в контексті Роджера Мартіна. Ми там, коли робили дослідження споживачів, ми побачили один такий дуже глибокий мотиваційний сегмент – це такі собі балувальники. Це люди, які мають тварину, і вони е, хочуть приносити їй задоволення, їм подобається, коли, коли тварина їсть там з апетитом. І е, коли ми там формували поле гри і прагнення до перемоги, то ми подивилися, що найкраще цю роль відіграє там смаколик. І ми подумали, окей, а якщо ми зробимо бренд про смаколики, і ми попробуємо е, подивитися на це, не, на це не як з точки зору, давайте ми завоюємо там тридцять відсотків чи сорок відсотків, а, а що ми можемо зробити, щоб люди частіше купували цей продукт, щоб ми навчили їх балувати своїх тварин, щоб ми навчили їх не епізодично це робити, а усвідомлено це робити. І це міняє взагалі підхід до розуміння, як працювати і з асортиментом, і з споживачем, і з комунікацією, і зі всім. І воно мені тоді склалося в такий там цілісний пазл, як з цим працювати. Мені здається, що ця книжка, вона, власне, про це.
Ну, мені здається, що це багато в чому про сатисфакцію клієнта, про те, що ти вболіваєш за успіх клієнта, і Стосовно якраз поля гри, то мені здається, дуже часто про це і багато про це писав Сунь Цзи.
Угу.
І це от ніби фундаментальна книга, якій там енна кількість тисяч років, але не всі про це думають. Ми, до речі, бачили свого часу таку велику проблему стосовно якраз і поля гри, і клієнта, коли приходили якісь українські аутсорсери, айтішні, які доволі великі приходили, і там, коли ми казали, хто ваш клієнт, які ринки, вони казали, ми робимо любе голубе.
Угу.
Типу, що, за що платять бабки, за то й робимо.
І це, і це можливо.
І...
Коли ринок не насичений, він зростає, на зростаючому ринку, в принципі, просто треба вчасно все робити.
А потім виявилося, що ми вже не приходимо по ціні з індусами, потім виявилося, що вже є ряд інших компаній. І в якийсь момент був якийсь певний період, коли всі айтішки українські казали, ми аутсорсери. Потім, як відрубало, всі, всі тепер бояться слова аутсорсери, всі тепер кажуть, ми software consultancy, ми консультанти, ми ще щось, тільки не аутсорсери, тому що аутсорсери асоціюється з дешево.
Угу.
Тому насправді це питання, знову ж таки, хто клієнт, мені здається, що воно актуально абсолютно до всіх бізнесів. І навіть ми бачимо доволі часто сформовані е, компанії, де вже є сталий ринок, вже є щось спрацьоване. Ми питаємо власника, а хто клієнт? І він такий каже, ну, я не знаю, ми там продаємо, і це дуже велика проблема.
Угу.
Мені здається, що насправді те, що ти робиш на майстерці з маркетингу і загалом на багатьох програмах, це якраз про, ну, напевно, якийсь такий цілісний підхід і про те, щоби усвідомлено якраз сприймати ті чи інші рішення.
Е, так, і це таке трошки, ну, мені кажуть часто, що це таке трохи місійне, бо воно ніби трохи незрозуміле, але з моєї точки зору, знову ж таки, якщо вертатися до, до там, підходу Роджера Мартіна, можна, можна, звичайно, говорити, що там моя задача набрати стільки-то студентів, а можна цю магістерку позиціонувати і продавати а, майбутнім студентам як те, що змінює їхню систему мислення. І тоді, якщо ми підходимо до цього, тоді ми, по суті, збираємо тих людей, які готові вибудовувати цей системний підхід в маркетингу і ставати тими змінотворцями, які потім будуть змінювати маркетинг в малих, середніх і великих компаніях в Україні.
Окей, якби ти міг задати автору одне питання, от яке б воно було?
Буквально вчора чи позавчора він опублікував це в себе на LinkedIn і в Медіумі нещодавно, бо в мене було питання, тобто ми формуємо там цю стратегію, ми це вибираємо, але ми ж все рівно живемо в доволі швидкозмінному світі, і ми не можемо не враховувати контекстів, які з'являються або змінюються під впливом зовнішніх якихось великих чинників. І він, власне, написав таку велику статтю, він переосмислив свій підхід до фреймворку Where, Where to Play, How to Win, і він каже, насправді, Якби ми живемо в змінному світі, і тут нам важливо якби це, це враховувати і бачити цю, цю зміну траєкторії, чи, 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 чи цю, та, цей, цей, цей рух. От, тому в мене, власне, було питання, що робити, коли, наприклад, в Україні почалася повномасштабна війна. Та? Це сильна зміна контекстів і, мабуть, ну, і має бути зміна, зміна стратегії, там, зміна вибору поля гри там, і так далі, і так далі. От, і він якби нещодавно дав цю, е, цю відповідь в своїй публікації. А якщо би там я прям міг задати одне просте запитання, я би задав йому, е, що потрібно зробити для того, щоб бізнес в, в Україні почав звертати увагу і віддавати роль стратегічному маркетингу таку, яка, яка є, наприклад, в його книжках, щоб він е, міг порадити зробити для цього. Бо я вважаю, що це критично важлива історія для українського бізнесу, особливо після закінчення війни, після перемоги, коли е, зроз... ну, зараз вже є розуміння, що ринки скорочуються, українські треба виходити назовні, на експортні ринки, там нас ніхто не чекає. Це означає, що роль маркетингу, причому не людей, а функції, розуміння клієнта, вибора поля гри і так далі, і так далі, вона надзвичайно зростає. От що би він порадив зробити для того, щоб український бізнес це усвідомив і почав працювати з цим вже сьогодні, а не там через кілька років, коли вже буде, ну, трохи пізно, відверто.
Ну, мені видається, що тут так само фундаментально треба розуміти, що таке стратегія, і він якраз дуже чітко це описує, що стратегія дуже часто плутають стратегію і план. І от мені видається, що багато керівників і навіть маркетологів, вони пробують продавити ідею якогось певного плану за стратегією. Якраз мені видається, що в цьому плані розуміння і фундаментальне якраз поєднання якраз і теоретичного, і практичного, я думаю, що воно точно дасть е, цінність, власне, як і маркетологу, так і підприємцю. Я думаю, що ця книжка точно рівнозначно підходить як і тому, так і іншому. Можливо, в тебе є ідея, кому вона ще може підійти.
сто відсотків. Ну, вона точно підійде підприємцям. Я вважаю, що підприємці її мають прочитати для того, щоб принаймні розуміти масштаби, як це може працювати. Вона точно потрібна сі і о середніх компаній і великих компаній. І, на мій погляд, класно було б, якщо б цю книгу прочитали теж люди, які працюють в адміністрації, наприклад, адміндиректори, навіть фінансові директори. Бо часто мені, мені виглядає, що Фінансиста, фін, ну, фіндиректори, вони не до кінця розуміють важливості цих рішень, хоча вони класно працюють з ризик-менеджментом. І мені здається, що їм просто не вистачає оцього пазлика, і от ця книга, вона класно доповнює цей пазлик розуміння, власне, функції стратегічного маркетингу. Бо
Ну, і дає тобі глобальне уявлення, напевно, про цілісну систему.
так. Так, тому що якщо я знову ж таки говорю з великою кількістю компаній, власників чи керівників, для них часто маркетинг – це, ну, там реклама, ну, ес ем ем, ну, сайт, ну, добре, ще там продукт зробити, от, ну, рекламу зняти, от. Але це не про це. Стратегічний маркетинг – це, власне, про поле гри, про глибоке розуміння споживача, про, по суті, ми ставимо споживача в центр і дивимося, як задовольнити його потреби, як вибудувати це з точки зору продукту, комунікації, асортименту, ціни, каналів. А далі, яким чином нам впливати, це, до речі, головна думка його всієї теорії, яким чином нам впливати на споживача, щоб змінити його поведінку таким чином, щоб він обрав нас або почав обирати частіше. І це про чому теж важливо поле гри, він про це говорить. Тому що тоді ми розуміємо, які компетенції нам потрібні для виграшу на цьому полі гри, а які не потрібні. І якщо ми йдемо раптом в інновації, то ми не можемо не робити ар енд ді, ми не можемо не інвестувати в інновації, ми не можемо не робити, не набирати науковців і не робити дослідів. Тобто це, це якби базові такі речі. Та? А часто ми, ми кажемо, та, ми інноваційна компанія, але в нас не виконуються плани продаж, давайте ми поріжемо маркетинг, ну і нові продукти, дивіться, ну ми ж поки що нічого нам не приносить, ще й нові продукти поріжемо. І виходить, що ми е, трошки діємо в інший спосіб, ніж, ніж про що, про що говорить Роджер Мартін.
Це якраз дуже велика проблема, коли стається якась криза, в першу чергу ріжуть маркетинг. І, ну, мені видається, що якраз розуміння того, ну, напевно, коли ти, в принципі, робиш це клієнтоцентрично, можливо, ти робиш такий собі, ти е, в себе в стратегії формуєш споживача майбутнього, і тоді ти для себе розумієш, коли ти маєш споживача майбутнього, ти розумієш, який в нього буде, ми називаємо це dream outcome, тобто яким буде результат, і, відповідно, якщо ти зробиш споживача майбутнього щасливішим, то ти по факту зміниш його.
Так.
І ти тоді таким чином, напевно, завоюєш, скажімо, його місце, його, своє місце в його серці. Тому я думаю, що це такий стратегічно фундаментальний підхід. Я вже почув від тебе таку цікаву думку про те, що ти до цієї книжки можеш повертатися як до енциклопедії, а можливо, ти би мав, напевно, якісь рекомендації, які варто читати, можливо, зразу застосовувати на роботі.
Угу. Е, ну, я можу сказати, як я це зробив. Тобто я її прочитав. Після цього я собі е, повернувся до неї, ще раз прочитав, виписав ті думки, які для мене є там наріжними. Наприклад, як він підходить до стратегії, які п'ять питань потрібно задати, що таке стратегія, що таке стратегічний план. Там. Тобто для, я, я би радив тут, напевно, для себе виокремити головне, далі заглибитися в тих питаннях, які, ну, вам будуть цікаві. Мені там прям були цікаві кейси, як вони підходили.
Тому що я, знову ж таки, дивився на кейси, наприклад, там вони описують дуже класно кейс паперових рушників Bounty, коли вони були там в дорогому сегменті і в середньому, але вони там зробили глибокі дослідження і побачили, що є дешевий сегмент, і він росте, він великий, і їм потрібно було якимось чином зайти. І це класичне питання, з яким стикається там маркетинг-директор. Чи не буде девальвації бренду, якщо я вийду в нижчий ціновий сегмент? А як це робить, робив Procter? І чому в них це вийшло? Та? Тому що в мене було точно такі самі кейси і такі самі запитання, тому для мене це було корисно. Я собі там прям порівнював з нашим портфелем брендів, і е, потім щось з цього ми там враховували в нашій там бренд-стратегії, в маркетинг-стратегії. Тому я би, напевно, це виписав основні речі, прописав якісь основні блоки, і далі, якщо у вас є, так, так як в мене, наприклад, потреба зрозуміти, як це працює в великій компанії, то, то ви собі можете ці, ці кейси теж виписати і до них повертатися. Ну, оскільки я стараюся або слухати книги, або читати електронні, то в мене практично всі ці нотатки є в, в блокноті електронному, і я до них там досить легко можу повертатися там, чи по пошуку, чи, чи, чи так.
Так, це дуже зручно. Це дуже зручно. Е, ще скажи, будь ласка, якийсь такий фінальний заклик до дії для людей, які не прочитали цю книжку, чому саме вони мають її прочитати?
Так, я зараз скажу, але я тут ще хочу один момент сказати, бо просто прийшла думка, і мені, щоб я правильно був зрозумілий, щоб не було так, що власники погані, маркетологи хороші. Дивіться, взагалі я вважаю, що в нас є трошки такий дисбаланс. У нас з одного боку є підприємці чи власники бізнесу, які не довіряють маркетингу, бо вони вже дали гроші на якісь проекти маркетингу і вони не спрацювали. А з другого боку, в нас є доволі багато маркетологів, яких немає системних знань маркетингу, і вони справді там роблять якісь не дуже хороші речі, які негативно впливають на репутацію взагалі маркетологів як таких. І це проблема, яка не вирішується дуже швидко. І, власне, тому магістерка з маркетингу покликана формувати оцю цю плеяда, може, це не найкраще слово, але цих людей, які можуть бути цими маркетологами чи маркетинг-директорами, які можуть з власниками говорити одною мовою. З другої сторони, коли я побачив, що магістерка з маркетингу – це всього лиш там двадцять-двадцять п'ять людей в рік, це трохи мало. Тому там, я створив маркетинг-клуб, і це знову ж таки середовище тих маркетологів, які, можливо, зараз ще не готові вчитися, але їм бракує знань, тому що вони один маркетолог в компанії, і часто вони спілкуються з власником а, і не мають як йому аргументувати, бо їм не вистачає знань, компетенцій. І маркетинг-клуб, він теж покликаний, е, щоб піднімати обізнаність про маркетинг маркетологам, давати їм знання, давати їм розуміння, відповідати на їхні запитання. Тому я використовую свої різні зв'язки там і по Кормотеху, і по бізнес-школі, запрошую різних класних спікерів, маркетинг-директорів, власників агенцій для того, щоб давати цей доступ маркетологам, які будуть ставати якіснішими, професійнішими, зможуть вирішувати задачі власників бізнесу і бізнесу як такого. Бізнес почне довіряти маркетологам, і в результаті ми отримаємо той win-win, який потрібен для, зрештою, для українського бізнесу, української економіки в довгій перспективі. Тому тут, тут я просто хотів би, ну, якби навести різкість, щоб не склалося враження, що маркетологи всі класні, а власники бізнесу просто, ну, не хороші. Ні, ну, тобто тут, тут закономірна ситуація, і, і з цим треба якісно працювати. Це системна зміна, яка не відбудеться, на жаль, ну, ні за рік, ні за два.
Ну, хоча, хоча мені видається, що треба працювати з двома сторонами якраз цього процесу, тому що навіть коли маркетолог може доносити якісь там класні, цікаві ідеї, власник бізнесу може бути зашорений, і саме тому насправді дуже важлива сила ком'юніті.
А,
Мені здається, що сила ком'юніті як і для маркетологів, які мають з ким порадитись, мають...
так.
Мені, в принципі, видається, що з періоду повномасштабки дуже багато маркетологів, агенцій і тому подібне стали відкритішими. І всі діляться своїм досвідом, так само і для власників бізнесу, тому що якщо в тебе був один невдалий досвід з маркетингом, ну, тому може бути дуже багато причин, але ти, якщо ти будеш ставити на цьому хрест, ну, рано чи пізно ти в цьому конкурентному світі програєш.
Так. Е, та, та, і, до речі, Адріан Славоцький теж, в, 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 коли він говорить про асиметричне мислення, власне, говорить про, про доступ і про цей шерінг, і, і Шептицький, зрештою, говорив про win-win. І мені здається, що ми десь трошки як суспільство починаємо дозрівати, чи окей, як бізнес і працівники в маркетингу починаємо дозрівати до того, що цей win-win, він набагато цікавіший, ніж, ніж якась гра в, з нульовою сумою. Тому я, ну, я на це дивлюся з оптимізмом, і зрештою економіка і а, ситуація в країні, вона буде підштовхувати бізнес бути більш проактивними і більш відкритими до, до маркетингу як функції. Я зараз не про людей, а, власне, про функцію, тому що тут теж дуже важливо розуміти, бо часто типу, говорять про маркетологів, так, але для мене маркетинг – це про розуміння споживача, це про розуміння, яким чином, по яких фреймворках ми можемо працювати, там, і так далі, і так далі. Як, як створювати продукт, як створювати комунікацію, доносити це до споживача і змінювати, зрештою, його поведінку. Тепер, <laughs> вертаючись до твого запитання про основну думку, я би радив цю книжку прочитати, якщо ви справді хочете і взагалі стежите за Роджером Мартіном, бо це така жива легенда і маркетингу, і стратегії. Якщо ви хочете розуміти сучасне розуміння стратегічного маркетингу і стратегії, бо, власне, Роджер Мартін, він говорить про те, що Стратегія бізнесу і маркетингова стратегія, вони дуже-дуже близькі. Це, по суті, для нього слова синоніми. Бо компанія, компанії приносить гроші споживач. І від того, наскільки добре ви розумієте, зрозумієте споживача і можете на нього впливати, залежить успіх компанії. І насправді на, на, на вплив на споживача працюють всі. І фінанси, і маркетинг, і продажі, і виробництво, і так далі, і так далі. І от, власне, е, якщо ви хочете отримати це стратегічне бачення е, маркетингу і розуміння стратегії з позиції клієнтоцентричності, вам точно потрібно прочитати цю книгу.
Я думаю, що я тут додам, свого часу в агенції теж доносили таку цікаву думку, яка каже, що зарплату працівникам платить там не власник, не бухгалтер, не фінансовий директор, а платить, можливо, навіть не клієнт, а успішні результати клієнта. І, відповідно, тоді ти більш такий орієнтований на результат, а не на процес. І це, мені видається, що це так само дуже важливо доносити, тому що, ну, ми бачимо е, в багатьох компаніях дуже великий gap, і часто це gap між продажами і маркетингом, між продажами і виробництвом, між маркетингом і виробництвом, і оце все в цьому трикутнику. Можливо, якраз завдання саме стратега і саме там лідера бізнесу це все об'єднати і, напевно, сформувати таку спільну візію. Загалом, мені видається, така дуже цікава розмова, яка е, фундаментально в нас окреслює про важливість маркетингу і про важливість там саме стратегічного маркетингу, а не там в форматі ми спробували таргетовану рекламу, вона не спрацювала.
Тобто, та, перформанс потрібен, питань нема, тільки перформанс – це про якісь тактичні речі, вони теж важливі, але стратегічні вони дають широку рамку розуміння, куди рухатися бізнесу, і це, власне, про, про це книга.
Тому будемо чекати в коментарях наших глядачів, як вони прочитали цю книгу, що для них змінилося, і будемо вступати з ними в дискусію. Все, дякую, Ігор.
Дякую. Дякую, Тарас.